Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі «Маркетинг». Сьогодні ми з вами розпочинаємо восьму тему «Комунікації у комплексі маркетингу», тобто четверта Пі – Promotion. У межах цієї теми ми розглянемо такі чотири питання. Перше. Маркетингова політика комунікацій. Поняття, функції та основні види. Друге. Маркетинговий комунікаційний процес. Третє. Складові комплексу маркетингових комунікацій. Четверте. Механізм взаємодії системи інтегрованих маркетингових комунікацій. Розпочинаємо. І зараз поговоримо про маркетингову політику комунікацій, поняття, функції та основні види. Термін «комунікація» походить від латинського «communico», що означає «роблю загальним, з'єдную, спілкуюсь». Відповідно, communication означає шлях повідомлення чи передачу інформації від людини до людини завдяки спілкуванню. Спробуємо визначити, що ж таке маркетингова комунікація. Перше визначення, яке походить саме з теорії комунікацій. Маркетингова комунікація – це процес передачі інформації від мозку однієї людини до мозку іншої людини. Тут існує така модель ай пі сі, тобто Interpersonal Communication, відповідно якої одна людина передає повідомлення, меседж, друга його отримує і надає зворотній зв'язок, тобто фідбек. Друге визначення, більш ґрунтовне і більш широке. Маркетингова комунікація – це соціально обумовлений процес передачі та сприйняття інформації в умовах міжособистого і масового спілкування через різні канали різними комунікативними засобами. Це визначення є більш широким і містить не тільки модель ай пі сі, але і модель масової комунікації. Тут немає жодного лишнього слова. Все визначення зроблено по ключових словах. Давайте розбирати. По-перше, маркетингова комунікація – це процес, да? Тобто постійно він не припиняється, він іде, він змінюється, він формується, він розвивається. Далі, соціально обумовлений, тобто він відбувається у соціумі.
Після цього передачі та сприйняття інформації. Тобто, відповідно, інформація передається джерелом і отримується адресантом. В яких умовах відбувається? Особистого, тобто, відповідно, враховує ай пі сі модель, і в умовах масового спілкування враховує моделі масових комунікацій, мас-медіа. Далі, якими каналами самими найрізноманітнішими і якими засобами найрізноманітнішими. Тобто дуже багато засобів, дуже багато каналів, якими ми можемо передати наше повідомлення у маркетингових комунікаціях. Розглянемо основні види та підвиди загальної комунікації. Загальна теорія комунікації на першому рівні поділяється на три величезні гілки. Перше – загальна теорія біокомунікації, тобто комунікації між живими організмами, теорія видових і міжвидових комунікацій, тобто як е, взаємодіють між собою різні види тварин, рослин і так далі. І загальна теорія соціальної комунікації, як взаємодіють між собою люди, соціум. Далі соціальна комунікація розподіляється на вісім підвидів. Соціологічна комунікація, психологічна, політологічна, технологічна, культурологічна, етнічна, лінгвістична і маркетингова. Що є цікавим, що зараз вісімдесят відсотків соціальної комунікації займає технологічна комунікація. вісімдесят відсотків, тобто вісімдесят зі ста. Що це означає? Це значить, що комунікують наші прилади, гаджети. Інтернет запитує якусь інформацію або оновлення. Холодильник може питати, чи потрібно закуповувати якісь продукти харчування. Машина перепрошує, чи є ключ всередині у, у водія і так далі. Тобто на них припадається вісімдесят відсотків зараз загальних комунікацій. Далі маркетингова комунікація поділяється ще на складові. Класичними є реклама, персональний продаж, стимулювання збуту і піар або зв'язки з громадськістю. До них найчастіше зараз додають інтернет-маркетинг. Тобто це новий вид, який поєднує всі попередні елементи, але живе він виключно в інтернет-просторі.
У межах даного курсу ми розглянемо лише два варіанти класифікації комунікації. Перша з них – це система класифікації за кількістю задіяних учасників. Отже, за цією системою можна розподілити на такі види. Перший – внутрішня комунікація, тобто спілкування людини із самим собою. Ще доволі часто говорять, приємно поговорити з розумною людиною, да, сам собою. Це коли ви лишаєтеся сам на сам перед полицями у супермаркеті, або коли ви вирішуєте, чи купувати щось зі знижкою перед комп'ютером і так далі. Другий вид – міжособиста. Це спілкування між двома людьми, тобто тет-а-тет. Дуже часто використовується при персональному продажі. Коли у вас ви купуєте, а продавець вам продає. Да? Тобто у вас відбувається комунікація між двома особами, ви і продавець. Третя – комунікація в малих групах. Тобто найчастіше це кількість учасників від трьох до дев'яти. Вона має свою специфіку. В таких малих групах дуже легко працювати. Також вона більш ефективна, ніж міжособиста. Часто проводяться якісь невеличкі майстер-класи або е, презентації товарів для саме малих груп. Консультант може всіх охопити, до всіх достучатися і водночас не використовувати і не втрачати свій час на комунікацію міжособисту. Третій вид – публічна комунікація. Від десяти до ста учасників. Це формат потоків або якихось конференцій невеличких, можливо, фокус-груп, можливо, воркшопів, де ви працюєте з вашими споживачами або партнерами. Наступна – організаційна. Її не всі виділяють. Але зараз фахівці саме чому її виділяють? Для того, щоб показати, що між публічною і масовою є щось таке, що розвивається за своїми законами. І, відповідно, там потрібен інший інструментарій маркетинговий. Саме тому між публічною і масовою комунікацією виділили організаційно. Це від ста до тисячі учасників. Ми розуміємо, що там не можна працювати з аудиторією так, як в комунікаціях в малих групах, або навіть в публічних, там де до ста учасників. В таких комунікаціях іде більше монолог, а діалог підтримується у форматі запитів або чатів, коли показують свою активність учасники ем, трошки в інакшому форматі. Також можна організувати, сюди підходять вебінари, де залучено понад сто учасників. І останній – це масова комунікація. Відповідно, кількість учасників перевищує тисячу, тобто від тисячі і більше. До масових комунікацій відносять телебачення, радіо, газети, журнали, тобто все те, що має тираж або глядацьку аудиторію, або аудиторію слухачів понад тисячу людей. Також сюди можна відносити YouTube-канали або блогерство. Але знов-таки, можна їх розподілити за всіма цими форматами. Якщо ви пишете тільки для себе, у вас закритий, це буде внутрішнє. Якщо ви даєте дозвіл для одного друга, це буде міжособиста. Якщо ви даєте дозвіл на це від трьох до дев'яти людей, то це буде вже комунікація в малих групах. Далі від десяти до ста це вже публічна. Понад ста учасників і до тисячі – це організаційна. І якщо у вас понад тисяча підписників, то відповідно у вас вже масова комунікація. Друга класифікаційна система за ознакою персоналізації. Маркетингові комунікації можна поділити на дві великі групи. Персональна комунікація, яка містить особисте спілкування людей завдяки телефонній розмові, приватному листуванні, бесіді в чатах інтернет та іншому. І масова комунікація, яка характеризується поширенням певного повідомлення без особистого контакту з аудиторією чи з неналаштованим зворотнім зв'язком. Відповідно, якщо порівняти з попередньою класифікацією, то до персональної комунікації будуть відносити перші. Це внутрішня комунікація і міжособиста. Всі інші будуть відноситися до масової комунікації. Вони мають різні інструменти і різні функції. Отже, маркетингова комунікація – це система, яка формує загальні настанови, критерії та орієнтири у сфері взаємовідносин між організаціями та їхніми клієнтами для досягнення маркетингових цілей.
Серед основних функцій маркетингової комунікації, тобто тієї ролі, що вона здійснює у спільноті, її обов'язки, виділяють такі чотири: пізнавальна, методологічна, прогностична і практична. Перша пізнавальна функція описує певний об'єкт чи явище, накопичує та систематизує отриманий дослідницький матеріал, розробляє основні концептуальні положення для різних механізмів маркетингової комунікації, здійснює інформаційний обмін і так далі. Друга функція методологічна. Консолідує знання з комунікативної реальності та розробляє ефективні способи наукового пізнання у маркетинговій сфері, тобто відповідає за методи, методології, методики і термінологію. Третя функція прогностична. Визначає перспективи розвитку маркетингових комунікацій, моніторить наукові експерименти щодо розробки та виведення технічних систем комунікації, моделює маркетингові комунікативні процеси за окремими споживчими групами і відповідно до очікуваного ефекту. І остання, практична функція. Надає рекомендації для досягнення стратегії ефективної комунікації, враховує об'єктивні і суб'єктивні чинники комунікативного маркетингового процесу, оптимізує процес комунікації щодо вибору каналів, обсягів та швидкості передачі інформації, аналізує історію успіхів і провалів у маркетингових комунікаціях. На цьому ми завершуємо дане питання. Але нагадую, що маркетинг – це не теорія, а постійна практика. І для кращого розуміння матеріалу спробуйте обґрунтовано відповісти на такі три питання. Перше. У чому суть та значення четвертої P – Promotion чи маркетингової комунікації? Друге. Які основні функції маркетингових комунікацій? І третє. Які основні відмінності між персональною і масовою комунікаціями? Дякую за увагу і до зустрічі!